Доброго ранку, мої любі шановні українці. Ось я знаходжусь у своєму місті Герої Харкові. Скінчилася моя відпустка. Три тижні пролетіло, начебто як три години. Ну, а тепер приїхав брати квитка і буду вирушати до роботи. Ось так виглядає на сьогоднішній день наше славне, незламне місто Герой Харків. Ось такі тут фонтани, ото Укрпоштамп або Головпоштамп. Ось тут отакі фонтанчики. Ось там от напроти то управління е, залізничної дороги. Ну, ось так все виглядає. Все чистенько, все гарненько. Всім гарного дня і всього найкращого бажаю. Всього, всього найкращого. Головне – перемоги. Перемоги та міцного здоров'я. Остальне ми відбудуємо, зробимо, переживемо, бо ми того варті. На все добре. Бувайте.
Де ви можете залишити своїх дітей в ігровій кімнаті під наглядом спеціалістів, одержати інформаційну допомогу.
До наступних репортажів.